Священник Олексій, чи гріх відмовитися від власної дитини після пологів?
Слухаю. Е, друзі мої дорогенькі, нікого не маю права засудити. Але каже Христос, те, що ви зробите для одного з найменших моїх, ви мені це зробили. Рідна мама, рідна душа, рідну кровиночку, яку народила, залишає на призволяще десь там в вікні довіри, я не засуджую. Але тут чужих, от в мене троє дітей-сиріт, не хвалюся, але кажу, чужих треба рятувати, бо нема чужих дітей, всі наші, всі наші діти. Тому зрікатися власної дитини, то не по-християнськи і не по-доброму, через те, що треба приймати всіх і кожному давати підтримку, любов, а власну дитинку виріктися, то недобре. Гріховненько, дівчаточка, дівчаточка, гріховно таке робити, через те, що кожна дитина хоче мами, хоче тата, хоче підтримки, хоче любові, а нині рідненьку дитину залишити на призволяще, ну, недобре. Я не засуджую нікого, але недобре це робити, бо, бо то є не по-божому. Любов має бути. І потім пізнають, що ви учні Христові, коли буде любов між вами. А коли рідних зректися, то що вже казати за чужих? То що за життя? Тому все, дякую за запитання і любіть своїх дітей. З Богом.